Слава Україні! З сьогоднішнього дня до нас потихеньку наближатиметься весна. Понад трьохсот днів, понад восьми років, понад століття ми з вами б'ємося за наше українське щастя, за нашу українську весну. Дід Кабаєв сьогодні багато наговорив, і я, можливо, не повинен був би його згадувати. Бо, як кажуть, на ніч всяке пуйло згадувати не потрібно, щоб воно не приходило вночі. Воно може прийти через свої ракети, через дрони камікадзе, через своє гарматне м'ясо, на яке йому начхати. Не лише у наші сни. Воно є у наших реаліях. Але сто тисяч маленьких пуйлят вже знищено. Буде знищено більше через важку, надзвичайно мужню і звитяжну бойову роботу наших Збройних сил. Але тим не менше, пуйло все ближче до трибуналу. Чи прийде він до нього живим, чи мертвим, чи прийдуть усі двійники, я не знаю. Це й не важливо. Але буде суд людський і кара небесна. Так от пуйло щось там заявило про те, що ха, Україні дають Patriot, та наші С триста будуть його знищувати. Це лише маленький сьогодні приклад. Тільки Patriot вісімдесят першого року, а С триста з'явилися на три роки раніше. Так само, як сарматушки, якими по штатушках. Сармат вже могло бути і мало бути кілька пусків, але був один цього року. Більше не буде. Він нас лякає і намагається лякати далі. Але навіть у темряві, нашими українськими світлими душами, ми поборемо це зло. Поборемо. Не сумнівайтеся. І хотів би нагадати, шановні дорогі українці, враховуючи, що дід Пуйло справжнє оце, то поки що в Україні діють аварійні та екстрені вимкнення електроенергії. А коли оце здохне, а це буде незабаром, у нас знову буде світло і наша перемога. Ціную кожного з вас. Ворогам смерть з посмішкою, холодною посмішкою. А для вас щира чорноморська посмішка. Разом до перемоги. Побачимось.